Дуже актуальна історія з минулого. У Бережанах, що на Тернопільщині, відтворили бій майже сторічної давнини. Тоді російські війська проривались у місто, а українські січовики його боронили. дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року на горі Лисоні під Бережанами почалася найкривавіша битва січовиків у Першій світовій. Півтора місяці вони боронили стратегічну височину та власне місто.
Серпень тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. На горі Лисоня точиться бій. Січові стрільці у складі австро-угорської армії відбивалися від російського війська півтора місяця. Це був найзапекліший бій часів Першої світової війни.
Понад півтора тисячі січових стрільців, з них сорок сім старшин, багато з них тут полягло, потрапило в полон.
Лунають постріли із столітніх гвинтівок та кулеметів, іноді чути й гармати. Вояки розповідають, амуніція того часу нічим не гірша від тієї, з якою нині військові захищають країну на Сході.
На ремнях є е, патрони Таше, підсумки патронні. Тут було патронів з того і з того боку шістдесят патронів е, на тому. Тут штурмовий ніж, яким ходили в атаки, в окопи. Далі, далі на спорядженні штик, лопата, з цього боку сухарна сумка.
Вона лише, лише холостими. Це винтовка Мосіна, тобто, яка була в той період. Ну, гарна зброя, що не скажеш.
Цьогоріч, всупереч історії, перемогу на Лисоні здобули січові стрільці.
Це якраз таке, таке повернення в цю історію, віддана шана цій пам'яті загиблим українцям, ті, які тепер гинуть за нашу Україну. І дуже добре, що хлопці таке проводять. Це організація пам'яті, як я розумію, <clears throat> вони це проводять.
Уже за два роки, коли Бережанщина відзначатиме сторіччя бою, реконструктори обіцяють знову відтворити події Першої світової. З Тернополя Надія Березюк, Сергій Русаков, Огляд дня, телеканал ЗІК.
Орден Небесної Сотні саме цю нагороду у День Незалежності вручатимуть героям Майдану і тим, хто боронить суверенітет і територіальну цілісність України. На ордені автори зобразили пропам'ятний хрест, характерний для відзнак Західної України, та постать архистратига Михаїла, котрий є покровителем України Центральної. Так автори хотіли показати, що Майдан – це досягнення всієї країни. Знак виготовлять зі срібла, а на звороті викарбують слова «Свобода і гідність».
Наклали е, е, зображення Архангела Михаїла, котрого стилізували під майданівця з таким щитом, з таким ну, мечем, не то мечем, не то таким патиком, яким вони там були на, на Майдані.